Вони красиві, щасливі та успішні. А ще вони золотий генофонд нації та герої цього дня, переможці всеукраїнських учнівських конкурсів та олімпіад, випускники, які закінчили школу із золотою або срібною медаллю, зібрала в одному приміщенні безпрецедентна акція "Освічена молодь – розвинена держава", організатором якої став депутат обласної ради Владислав Атрошенко. Захід, що відбувся у міському палаці культури, приурочили до Дня науки України, який цьогоріч припав на 19 травня. Мета дійства – підтримати талановиту молодь на старті самостійного життя, заохотити здібних юнаків та дівчат, аби вони не покидали батьківщини у пошуках кращої долі, адже настрої молодих людей дають привід для роздумів.
Иногда очень жалко то, что наша страна не ценит наших вот возможностей, наших трудов, которые мы вкладываем, чтобы поднять страну. Но мне бы, честно говоря, хотелось бы остаться в нашей стране. Все-таки как-никак. Я украинка, я и люблю.
З одного боку, Україна, звичайно, потребує таких людей, але з іншого боку, вона не може їх забезпечити повністю.
В ближайшие лет 10 я пока буду еще в Украине, а там как сложится.
Українські вчителі давно б'ють на сполох. Вони роками вкладали душу у підростаюче покоління, а нині мусять спостерігати, як найкращі їхні вихованці виїздять на заробітки за кордон.
Спілкувалася із багатьма людьми, які виїхали, з багатьма українцями, які виїхали на роботу за кордон. Вони відгукуються, що в нас молодь найкраща. Єдине тільки, що від держави нема належного піклування про молодь і нема зацікавленості, тому молодь виїжджає за кордон.
У першу чергу, я вважаю, треба підтримувати молодь. Ну і ось сьогодні захід, який відбувається за підтримки Атрошенка Владислава, це, я вважаю, приклад того, як треба ставитися до нашої молоді.
Владислав Атрошенко колись і сам закінчував школу із золотою медаллю, розповіла його класна керівниця Марія Винниченко. Серйозне ставлення до навчання, завзяття у роботі і далеко їздити не треба. Успіх буде гарантований тут. Як приклад, вчителька наводить свого колишнього учня.
Коли до нього зверталися, він допомагав, але все ж знову ж таки, все так дуже серйозно все це робив, на повному серйозі. Вже як до нього звернулися, то він розповідає, це розжовує все дуже до дрібниць до таких. Сьогоднішня акція, я вважаю, що досить достойна, і я думаю, що випускники це запам'ятають і оцінять. І, мабуть, задумаються, що раз є такі люди в Україні, які підтримують їх, мабуть, треба в Україні залишатись і самим займатися таким ділом.
На сцені Палацу культури обдарована молодь отримала іменні дипломи та премії від депутата. Окрім цього, вчорашні школярі почули рецепт успіху на майбутнє життя.
Не розслабляйтеся.
Ніколи не здавайтеся. Життя не любить слабких. Будьте сильними, будьте впевненими у собі, будьте цілеспрямованими. І я переконаний, що разом із вами ми збудуємо таку Україну, якою будемо пишатися ми з вами, і буде пишатися увесь світ.
Концерт для юних талантів влаштували учасник телевізійного шоу "Голос країни" Дмитро Селянський, чемпіон України з бітбоксингу Артем Назаренко. Родзинкою став виступ зірки естради та конкурсантки Євробачення співачки Альоші.
Вы знаете, ну, в первую очередь это очень приятно, то, что наш труд оценили, в первую очередь, это действительно приятно. И, конечно, на такие акции, я думаю, количество людей говорит, что действительно все хотят.
Ну, во-первых, это просто моральное ощущение. Когда молодые люди понимают, что вот уже после школы идет такая поддержка, это просто очень нереально круто для них. И они понимают, что сейчас они пойдут учиться в черниговские вузы, потом пойдут на работу в Чернигове. И власть как бы не будет оставлять их в стороне, будет поддержка и с финансовой стороны, и с моральной стороны.
Це прекрасні діти, вони це майбутнє України. Я переконаний, що ми зможемо створити такі умови, щоб діти в Україні, почувши пропозицію про середню зарплату американця, тільки посміхнулись у відповідь і залишались працювати в Україні, і отримали більшу заробітну плату за свою роботу в Україні.
Гордість країни по закінченню заходу зафіксували на фото. Ну а медалісти, які не змогли взяти участь в акції, дипломи та премії зможуть забрати у громадській приймальні народного обранця за адресою: місто Чернігів, вулиця Магістратська, 4.